Читаємо, пишемо Г, Ег. Читаємо разом. Г, Г, Е, Ге, Ге, Ге. Читаємо самостійно. Ге, Ге. А тепер разом зі мною. Ге, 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 Ге. А тепер навпаки. Ег, Ег. Самостійно. Ег. Разом. Ег, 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 Ег. Це у нас квітка. Ми її по-різному можемо називати. І одна із назв – це герань. Герань. І ще раз герань. Яке буквосполучення ми тут вивчили? Ге, герань, ге, герань. Ось воно на початку. Бачимо? Так, ге, ге, герань. А тут я дібрала ім'я чоловіка, яке дуже популярне у будь-які часи в Україні. Так називали багатьох князів. Це ім'я Олег. Олег.
Олег. Яке буквосполучення ви тут чуєте? Правильно, в кінці ег. Ось воно. Олег. Ег. Ось і така чудова мозаїка, теж яка, ось тут навіть написано Олег, яка зображує одного із видатних наших київських князів. Читаємо самостійно. Ге, ге, ге. І ще раз. Ге, ге, ге. І, звісно ж, беремо аркуші і пишемо. Ге у нас починається із того, що у нас там звучить звук Г, так? А буква у нас Г, буква Г. Пам'ятаєте, вона у нас така дивна, всього-навсього має лінію, проведену зверху вниз, яку я вже провела, так? І дашок. Ось все, це наша буква Г. А у нас буквосполучення Г, в кінці у нас Е, то згадуємо, як ми пишемо Е. Це лінія зверху вниз. Ось так. Так, як і в Г. І знову ж таки дашок. Наші букви дивляться в один бік, так. А тепер посередині лінія. Так, це наш Е. І ще внизу Е. О, лінія. Прекрасно. Прочитали? Це в нас Г. І як завжди домовляємося. Найкращий варіант показуємо дорослим. А так таємно практикуємося, тобто пишемо. Якщо ви, вам вдається найкраще написати, покажіть обов'язково дорослим.
І знову ж таки малюємо схему. І так, у нас буквосполучення Г, то ми читаємо перший звук у нас Г, Г, Г. Не співається, значить це риска, значить це приголосний, так? Добре. А тепер Е, Е, співається, значить це кружечок, це у нас голосний. Ну і так як ми все згадали вже, то ми зараз дуже легко зрозуміємо, що спочатку Е, яке співається, то як, що ми намалюємо? Правильно, кружечок. А далі Г, яке не співається, значить у нас риска. Спочатку голосний, а потім приголосний. То ви ж сьогодні неймовірні. Ви гарно попрацювали, ви молодці. І, як завжди, ми святкуємо.